Окупанти сунуть широким фронтом на Авдіївку. До наступу на неї задіяли близько двох тисяч своїх бійців, десятки одиниць бронетехніки і авіацію. Гатять із арти, ер ес зе ве, їдуть танками, атакують із гелікоптерів і штурмовими групами піхоти одночасно.
Росіяни закидують місто керованими авіабомбами і поливають вогнем цілодобово. Окрім зе ес у, у Авдіївці досі залишаються цивільні українці. Їх там зараз близько півтори тисячі. Як зе ес у втримують ворога?
І які справи на інших напрямках, Людмила Гаврилюк розкаже.
П'ятий день поспіль ворог безперервно штурмує Авдіївку. Такої інтенсивності бойових дій місто не бачило за всі дев'ять років війни.
Гори, сука. Гори. Фух. Це було важко.
Гаряче, дуже гаряче. Ворог не зупиняє своїх дій. Десятки штурмових дій за, за добу відбуваються сумарно і з півдня, і з півночі від міста. <coughs> Ну, арта взагалі, скажімо так, не замовкає цілодобово. Та, в принципі, і стрілецькі бої також, в принципі, ну, от, майже нема перерви. Ну, такого ще не було.
Колони техніки та особового складу лізуть з усіх боків, аби прорвати українську оборону і оточити місто. Піхоту прикриває авіація. Безперервно бомблять як позиції наших військових, так і житлові масиви. Використовують і заборонений фосфор.
Дуже багато безпілотників працює. Ракети майже все влучає в багатоповерхові будинки. Ну, здебільшого вони намагаються бити саме в таку щільну забудову міста. Під завалами все-таки люди є, і вони там загинули.
Три ворожі батальйони пішли на штурм Авдіївки, кажуть військові. Росіяни постійно застосовують усе наявне озброєння – дрони, артилерію, танки, ер ес зе ве і авіацію. Місто фактично стирають з лиця землі, роблячи з нього другий Бахмут.
Противнику нагально потрібна якась знакова перемога. Перемога, яку він покаже, ну, своєму електорату як перелом у війні.
Та попри такі інтенсивні бої, сили оборони тримають позиції навколо Авдіївки і завдають ворогу значних втрат. Рахунок пішов вже на десятки одиниць знищеної техніки та сотні, а інколи тисячі вбитих окупантів.
Намагання ворога наразі безуспішні. За чотири доби активізації бойових дій на Таврійському напрямку знищено понад триста одиниць військової техніки, а загальні втрати ворога у живій силі більші як три тисячі осіб.
Е, За цей же час воїнами зі складу ОСУВ Таврія знищено п'ятдесят вісім російських танків і два літаки Су двадцять п'ять. Ще понад тридцять танків, це тільки танків ворога, ми пошкодили.
Так звані м'ясні штурми й на Лимано-Куп'янському напрямку. Групами до сотні солдат по кілька разів на добу ті лізуть до наших позицій, аби просунутися вперед. Та марно.
Зараз же ворог активізувався поблизу Синьківки, Макіївки та Серебрянського лісництва, продовжує за рахунок великого скупчення живої сили та техніки, намагається знайти шпарину та пробити нашу оборону, проте безуспішно. Наші оборонці вже знають, як діяти в таких екстремальних умовах.
В Інституті вивчення війни кажуть, у такий спосіб ворог намагається розтягнути наші сили по всій лінії фронту. Зокрема, відвернути увагу українських захисників від Роботино, тому й полізли вперед.
Однією з цілей ворога, зокрема активізації бойових дій по Куп'янському напрямку, попередньо по Лиманському і зараз по Авдіївському, може бути, скажімо так, розтягнення уваги по лінії фронту і розпорошування резервів з метою того, щоб ворог намагається виконати свої поставлені задачі. Це і вихід на адмінкордони і Донецької, і Луганської області, і недопущення подальшого успіху сил оборони.
Та навіть попри постійні обстріли та штурми наші продовжують просуватися. Є успіхи південніше Бахмута. Там ми вибиваємо ворожі позиції та закріплюємося на них.
Там противник з боями продовжує відходити, наші хлопці закріпляються на досягнутих рубежах. Щодня це від десятків до сотень звільнених метрів з важкими боями, проте успіх там постійно іде і постійно а, наш рух там не закінчується. Зараз а, найбільша увага прикута до а, саме Андріївки та Кліщіївки. Ворог не полишає спроб постійно відбити там втрачені свої положення, проте марно.
Наші збройні сили продовжують наступати і на Мелітопольському напрямку. Там ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Роботино. Зараз ситуація на фронті складна, проте контрольована. Ініціатива в наших руках. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.